У ніч на шістнадцяте липня армія Р Ф атакувала Україну чотирьохстами безпілотниками та ракетою «Іскандер». З них двадцять вісім Б П Л А окупанти спрямували на Вінниччину. Ворожі дрони поцілили у об'єкти промислової інфраструктури на території громади. На місці ударів здійнялася масштабна пожежа. Стовп чорного диму виднівся з різних районів міста, а смог вкрив околиці Вінниці та прилеглі села. Ліквідовували загоряння сто шістнадцять рятувальників та тридцять одиниць техніки. Після атаки Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб зафіксував погіршення якості повітря. Перевірка на місці пожежі показала, що кількість ангідриду сірчистого та азоту діоксиду перевищено близько в півтора рази. Наразі значної загрози здоров'ю немає.
Якщо є хронічні стани, ми е, маємо при собі ту аптечку, якою ми користуємося зазвичай, і е, бути на телефоні зі своїм лікуючим лікарем. Якщо у нас є певні симптоми або певні хронічні захворювання, які загострились в даний момент, бути на зв'язку з лікуючим лікарем, е, приймати ті препарати, які приймали і до цього за призначенням, і обмежити фізичну активність для того, щоб не погіршити свій стан.